Знаете, как я назову своего будущего сына?
Як?
А ти знаєш, що коли ти говориш російською, вельмишановна Анна Трінчер, ну, ти мені не подобаєшся. Ми з тобою розходимось.
Миша.
Давай, Міша, все по новой.
В честь мене?
Ну точно не на честь мене.
Да, в честь его отца.
Давайте так. В рамках альтернативного шоу ми обговорюємо різні теми, тіктоки, приколи і все інше. До речі, вже вийшло 4 випуски, можете подивитися. І я розумію, що перегляди йдуть не дуже, вирішив хайпанути на якомусь імені. Типу Поплавський перше прийшло в голову, бо він тіктокер відомий. Але я навіть не підозрював, в якому пеклі я опинюсь. Ну, тобто я знав, що Поплавський як медіаперсона це крінж, але я не підозрював наскільки. І майте на увазі, я не заглиблювався. Це просто те, що було на поверхні.
Я для пацанів скажу, у нас 80% тьолки.
Тут я ахірєв. Просто. Він ректор університету, свого університету, Поплавського.
Хто?
Дівчата, господі, що?
А я вивезу?
Га?
Я вивезу?
І я давно не зустрічав людей, які так спілкуються такими виразами, такими фразами. Було б добре, якби тут була інтеграція якогось сервісу, який надає психологічні послуги. Ну, вона б ідеально лягла, тому що, блін, ну не надо. Тому що, ну, я реально травмований після цього відео. Кіт. А! І кіт травмований.
Не поняв.
Ну вивезу? Ну вивезу, витягну.
Мені подобається, як Поплавський бикує, типу, ти що? Ну, не в університеті культури, не знаєш, що таке тьолки? Уф.
Це все.
Не поняв. Витягнеш.
Дякую.
Він ну, типу, коннект не наладився, понімаєте? Вони не отримують, якби, підтримки комунікаційному один одного, не розуміють. Я думаю, що, типу, якась комісія з етики, типу, Поплавський, ти ж розумієш, що це не ок? Він такий.
Не поняв.
Ну ви...
Я тобі 100 гривень дав?
Дав.
За кефіром послав?
Послав.
Кефіру не було?
Не було.
А де гроші?
Які гроші?
Да, чому це існує? Чому існують тіктоки, де Поплавський з зіркою серіала «Школа» розповідають анекдоти і закінчується все це музикою з Єралаша? Що?
Найбільше Михайло Поплавський з молодих співаків мені подобається. От я рахую, що він найбільш перспективний.
Кузьма в якості, знаєте, певного балансу. Кузьма і його коментарі стосовно Поплавського.
Костюми і його бездоганна фігура.
То есть есть зависть даже. Есть зависть даже, да, по костюмам?
Є.
Есть.
Я би теж хотів бути Бетменом з таким мозолем, як в нього.
Обідно було трошки, але нічого. Отут трошки частичка, знаєте, мотивації для вас.
Вір у себе і зможеш своїм студентам роздавати фотоальбом зі своїми фотографіями. Панове, віримо в себе, і пані теж віримо в себе, як Поплавський. Хвилинка цікавинка. Як бачите, на стіні написано «Корифеї». І, власне, що таке корифей? В прямому значенні це керівний або провідний. Я так розумію, що це якби вони підкреслюють, що вони ті, хто стоять на вершині. Тобто там керівництво сидить під написом «Корифеї». От такий він, університет Поплавського.
Хлопець не подарував мені подарунок на день народження.
Хто?
Хлопець.
Хто?
Хлопець.
Дивіться, кожна людина сама обирає, як прожити своє життя. Але те, що Поплавський постійно годує з рук молодих дівчат у своїх відео, мене трошки травмує.
Хто, хто, хто?
Йолоп неотесаний.
Молодець. Розумничка.
Я їх не засуджую, і його також, це наче навіть в рамках закону, але щиро скажу, мені погано. І діліться своїми враженнями в коментарях.
Мала, скільки можна? Замов собі сама суп. Я тебе навіть не знаю.
Я не знаю, вони піаряться на ньому, він їм платить. Чому це відбувається? Ну,
Скучаюсь, а ты читаешь по губам. Бам, бам.
набридла російська музика. Вирішити це дуже просто. BuyMeACoffee альтернативного або ж альтернативна банка дозволить вам за долар отримати доступ до купи унікального контенту. В тому числі там мається альтернативний плейліст на 100 українських треків, які я рекомендую і, власне, слухаю. Насправді цей лот з мого спонсорного контенту найменш популярний, і я розумію, якби музичні смаки в мене специфічні, але там є ще більше 10 одиниць іншого контенту, в тому числі альтернативи подкаст-терапії, відосики про Спартака Суботу, спонсорські, добірка фільмів, серіалів і ще контент корисний і розважальний. Можете задонатити на баночку або підписатися на BuyMeACoffee. До речі, цікавий момент, що на BuyMeACoffee можна не просто підписку оформити, а одноразово купити каву і все одно отримати доступ до всіх бонусів. Але найдешевший варіант – це закинути 37 гривень на альтернативну банку, натиснути на кнопку типу «Отримати нагороду» і теж все получить. Але він не дешевший, тобто я найменше грошей з цього отримую. Ну, вибирайте що-небудь солідніше. А оцю херню от Анни Трінчер не слухайте. Легше подивіться моє відео з оглядом її треку про бари. Там він з відомим цього кунілологом, оргазмологом, вона з відомим оргазмологом Сквіртологом записала кліп, щоб показати, що Волошин їй більше не цікавий.
Гусакова. Ой, льох, льох.
Мне без тебя так плохо, на сердце суматоха, я точно говорю.
Всі мої вовки роблять
Ауф!
3600 чи 5600? 3600 чи 5600?
Я не готовий.
Що значить не готовий? У тік-ток потрібно бути готовим завжди.
Я тільки про 4.20 знаю. Чи варто мені пишатися, вельмишановні глядачі, глядачки поділіться, чи варто мені пишатися, що я прям не викупаю, що відбувається в цьому відео? Зовсім. Які тренди? Що це?
Юний орел, юний
Ще одна зірка серіалу «Школа». І так, я знаю, що він зірка серіалу «В Київ вдень і вночі» також. Зірка всього, автор неймовірних поінтів про бриття жінок. До речі, відео також окремо було, можете також подивитись. От, ще один попався на гачок Поплавського. Сподіваюсь, його хоч не будуть кормити з рук. А то Бодя може.
орел, юний орел.
Що змінилось? Мені стало гірше, от що змінилося.
От якби ще й салом укривався, то як сир у маслі би я купався.
Він же, скажіть правду, він же платить людям, які приходять на його концерті. Да, це ж не може бути у зворотньому напрямку. Немає ж справжніх людей, які готові заплатити Поплавському і прийти на його концерт. Ну, пожалуйста, скажіть мені, що це міф, що всі ці люди це в університеті у нього учаться. Я не хочу вірити в інше.
Перший день у Києві. Місяць у Києві.
Так, дивіться, у мене невелика аудиторія, але вона є, і я впевнений, що серед вас знайдеться людина, яка або вчилась в університеті Поплавського, або знайома з людьми, які вчились в університеті Поплавського. От як він змушує дівчат з'являтися в своєму відео? Він їм погрожує чи навпаки, пряником він такий буде залік? Просто скажіть мені, що вони, вмотивовані хоч чимось.
Ти ж викладач, відповідно, у тебе викладацька зарплата в університеті.
Так. Від місяця в місяць буває різне, з 10 до 15, от в цих параметрах.
До речі, стосовно заробітних платень, грошей і всього іншого, у нас є цілий випуск альтернативного шоу, посиланнячко, як завжди, тут, обов'язково перегляньте, бо мені дуже важливі ваші перегляди.
Я це вставив просто, щоб вам стало больно, як мені. Все, нам всім болить. Дякую. І тут, раптово, ви думали, що вже кінець, уже все, я без сили. Але я знайшов, якби інформативне відео про університет Поплавського. Тобто для самих витривалих, які досиділи аж сюди, є інформативне відео. І так, що про університет Поплавського?
Коротше, навчаюся я в університеті Поплавського і хочу розвіяти деякі міфи. Що точніше, в КНУКіМ на звукорежисурі зараз на другому курсі. Перший міф. В університеті Поплавського надають гарну освіту. Типу, в сенсі, що? Я навчаюся на звукорежисурі, у нас купа техніки. Якщо подивитися на того ж Карпенко, то там взагалі з технікою все погано. Викладачі, ну, реально діючі профі своєї справи. І це факт.
Пані каже, що у них в університеті купа техніки. Ну, тобто, по-перше, перша інформація, яка я до вас доношу. В університеті Поплавського, крім того, що він бере рандомних студенток і змушує зніматися в своїх відео, там ще бувають пари. Ну, тобто, ми зафіксували, що там якби, ну, іноді, як мінімум, іноді бувають прям навчальні процеси. От, вона каже, що там викладачі, тобто є люди, які профі своєї справи і працюють в університеті Поплавського. Давайте дізнаємось про них більше і якось спробуємо допомогти їм втекти з цього рабства.
Вибачте за порівняння, але ви думаєте, що в Карпенко 80-річний професор по звукорежисурі, який навіть не знає, що таке Logic, може вам щось навчити? Я не думаю, якщо чесно. Третій міф – це сам Поплавський. Бо вся ця інфа про Поплавського, яку розповсюджують просто по всім соцсетям, це неправда. От скільки
Ну, тобто неправда. Зрозумійте мене правильно, пані, нема причин вам не довіряти. Але оця інформація, про яку розповсюджують по всім соціальним сетям, це його офіційний аккаунт. Більшість відео, які в цьому відео, це з його офіційного аккаунту з галочкою були скачані. Він і розповсюджує цю інформацію.
цього бреда про дівчат, студенточок, про корупцію, все це, що типу відбувається в університеті, це ну просто неправда.
Добрий день. Я для пацанів скажу, у нас 80% тьолки.
А оце відео, де він тьолками їх називає і, ну, пропонує як перевагу, це, ну, це монтаж, це нейромережа, він дуже успішна людина, безумовно.
Михайло Михайлович просто дуже успішна людина, тому з успіхом завжди приходить і хейт.
Ну, дивіться, я можу допустити, що там хороша освіта. Бо насправді, ну, я не поняття не маю, як там в університетах, що є. Я був всього в двох університетах за життя, і в одному було погано, а в іншому ок. Цілком нормальна освіта там була. І цілком нормальні знання і процеси. От, тому я тут не знаю, тут я довіряю пані, але стосовно Поплавського, ще раз!
Якщо не вірите, просто послухайте мої пісні, от хоч останню, що хочете.
Ну, я впевнена, що ви будете не згодні. <laughs> Коротше, Поплавський крутий, і мені все одно, що хто говорить про це.
А є цьому в університеті Поплавського курси по піару власної творчості. Ну, якби цей курс лекцій був би не зайвим. На цьому це все. Дякую, що постраждали рядом зі мною, разом зі мною. Якби мені вас шкода, але, ну, якщо це відео набере хоч трошки переглядів, воно було того варто. Якщо не набере, ну що ж, буває таке. Па-па, і всього найкращого.